Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Чому, Господи, Ти говориш до них притчами? Чому не говориш так, як з нами? Кажуть апостоли до Ісуса Христа. І Він відповідає чітко і зрозуміло. Відповідає Господь такі слова, які нам треба почути. Вам дана тайна Царства Божого. Тим же, що осторонь, дається усе у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не чули, щоб, бува, не навернулися, щоб їм не простилося, щоб я не гоїв їхні рани. Христос не хоче, щоб Слово Боже, яке ми приймаємо в свої душі, прийшов диявол і викрав його потім. Та як так може бути? Як може диявол з мене Боже Слово вкрасти, то, що я почув Євангеліє, як він може його забрати? Господь порівнює, що Слово Боже – це як про сівача, притча, яку він розказує. Про сівача, який сіє зерно. І одно впало край дороги, птахи видзюбали. Інше впало в терня, але терня заглушило його. І він каже, те слово, що ви почули, якщо ви не маєте ґрунту, якщо ви не маєте практики бути добрим християнином від свого народження, якщо ти не знаєш, як ходити до церкви, то Слово Боже, яке ти почув, воно буде змарноване, так як то зерно, що впало на край дороги. Воно не виросте. Просто птахи його позбирають і все. Так само і це. І Господь Бог каже, що не марнуйте Слово Боже, то, що вам дано. Бо воно вам дано, так як зерно, яке має дати плід. Має дати плід. І навіть то, що впало край дороги, знаєте, птахи наїлися. Ну, пташка наїлася, і то добре. Але зерно плоду не дало. І тому, навіть коли ви прийдете до церкви і не приймете то Слово Боже, але ви прийдете до церкви, то це так, як то зерно, що пташка з'їла. Все рівно воно буде корисне для вас. Навіть сам похід ваш до церкви, воно буде для вас корисне, хоча плоду не принесе. Для того, щоб принести плід, треба Боже Слово прийняти.
І в своїй душі зробити ґрунт такий, щоб то Слово Боже мало можливість прорости і дати врожай. Господь Бог хоче, щоб ми, слухаючи Слово Боже, приносили плід, щоб ми ставали представниками Бога на землі. Не Бога в плані божества, а представниками християнами, які є представниками Бога на землі через те, що виконуємо Слово Боже. Заради чого прийшов Ісус Христос на землю? Щоб сісти на троні, як пантократор, і всі приходили народи і поклонялися Йому. Щоб величали Його як імператорів тодішніх. Ні. А що приніс Христос? Він приніс зцілення. Він приніс те, що люди загубили, любов, доброту. Знаєте, <clears throat> в той час, коли прийшов Ісус Христос на землю, люди дуже, кожен мав своїх богів різних, і поклонялися різним богам, ідолам і так далі. Але хочу вам сказати, що всі ті ідоли, які були, це не були боги, які любили своїх підлеглих, та? Вони були жорстокі, вони наказували, і люди боялися богів, ну, тих, старозавітніх, так, тих ідолів всяких різних і так далі. Бо вони були жорстокі. І тому, коли прийшов Христос, вони трошки були здивовані, бо тому що Христос прийшов і каже: я прийшов, щоб поділитися з вами, як я вас люблю, я заради вас готовий йти на смерть. Тобто це був дуже нестандартний Бог. І тому люди сказали: ми йдемо за тобою, каже Петро, ну а що, куди мені йти? У тебе слова життя вічного. І коли Господь каже, головні заповіді, каже, люби Господа Бога твого всім серцем і ближнього твого всім серцем, тим люби. Не око за око, зуб за зуб, а любити. І тому оце зовсім інший підхід Ісуса Христа, Він змінював людей.
І Христос каже, я прийшов на землю принести те, що там вже загубило. Любов, яка вивітрилася, доброта, яка один до одного не проявляється. І через нас, християн, ми маємо всі ці речі на землі давати плоди. Господь Бог сіє в нашу душу доброту, і вона має прорости і дати плід. Я маю бути добрий, навколо мене мають люди посміхатися. Господь Бог через своє Слово дає мені насіння любові, дає мені насіння віри, дає мені насіння надії. Господь Бог сіє у наших серцях милосердя. І Він хоче, щоб ми дали плоди милосердя. Не просто послухали і пішли, а щоб ми були милосердні. Бо через те, що ми є немилосердні, так багато маємо жорстокості на землі. Ми маємо проявляти милосердя до своїх дітей. Не жалість, а милосердя. До тих людей, які старші вже віком, проявляти до них милосердя. Не жалість, а милосердя. Бо ми часто думаємо, що якщо ми когось пожаліємо, то це добре. Боже, Боже, який ти бідний, ой, доню, який ти бідний, який ти нещасний. Це жалість нікому не потрібна. Жалість – це сама руйнуюча сила в природі, яка тільки може бути. Ми маємо чинити милосердя. І тому <clears throat> найважніше, щоб ми розуміли чітко і конкретно. Слово Боже, то, що ми чуємо, має впасти мені в душу. І тут має бути добрий ґрунт, і він має дати плід, котрийсь в 60, котрийсь у 100, а котрийсь у 30 разів. Амінь. В ім'я Отця, і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!